Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас вітати із святом, престольним святом Святої Великомучениці Марії Магдалини. Святом всіх поздоровляю! Вшановуючи наших святих, це означає наша спільність із ними перед Богом. Що об'єднує людей і що об'єднує церкву? Звичайно, любов Христову. І кажуть, скажи, хто ти? Людина скаже, я образ і подобіє Боже. І в чому ж твоя суть цього образу і подобія Божого, яке ти носиш? Людина є носій добра, носій і проповідник любові, любові Божої. Апостол любові Іван Богослов говорив: діти, любіть один одного, повторюючи слова Спасителя, який також говорив, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ось ця любов, яка є в серці закладена кожної людини, і штовхає її в першу чергу працювати над богоподібненням, щоб єднатися постійно з Христом. Чому ми наголошуємо на єднання з Христом? Ми наголошуємо це, читаючи книгу «Буття», як людина відійшла від Бога. Сказано, однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом смерть. Людина стала смертною, тому що порушувала заповідь. Заповідь не робити. Не їж плід із дерева пізнання добра і зла. Не порушуй заповідь, не будеш смертним. Ми, ісповідуючи світле Христове Воскресіння, говоримо, так, но Господь же смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Чому ж ми вмираємо, якщо смерті вже немає? Відповідь, ну ми ж грішити продовжуємо.
Так, тепер за смерть, за гріх тепер немає ось цієї безконечної смерті, сходження в Шеол, в преісподню, з якої не було вороття. Сьогодні є надія на те, що ми воскреснемо, а вмираємо тому, що грішимо. Не будемо грішити, припиниться смерть, мати володіння над нами. Але ось це богоподібнення бути безсмертними в сутності своїй штовхають нас постійно йти до Бога. І причастя, яке ми з вами приймаємо в себе, тіло і кров Спасителя, апостол Павел і говорить, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. А якщо живе в мені Христос, то Христос смертю смерть подолав. І я такий самий, як Христос, безсмертний. Ось це прагнення, прагнення бути завжди з Богом, це прагнення бути причасником вічності. Смерть нас дуже завжди лякає. Скажіть, хто не боїться смерті? Є в цьому храмі таке? Немає. І не буде. Тому що нам не страшне саме закінчення земного життя. Страшить нас не припинення життя тут. Страшить нам предстати перед Богом і дати відповідь за своє життя. І ти думаєш, ну ще трошки, а може ще за щось, може ще за щось зачеплюся, може ще щось в мене вийде, а ще поба... а може вони, а може діти. Добре я, я ж все для дітей, а діти мене вимолять, а я за дітей, а я за маму, а я за тата. І ось це бажання і невпевненість, чи вистачить наших добрих справ, яких буде більше, чим справ лукавих, штовхає нас тут залишатися чуть не вічно на землі. Хоча старші люди, які прожили певний вік, ми чули таких, ну вже б, вже би скоро би помер, так все надоїло, я би вже й покинув цей світ. Але ще трошки, ще трошки. І тому псалмопівець Давид і оспівує вік людини, який вона повинна прожити, не пропагуючи смерть, але оспівує, як людина активно має прожити життя. І говорить в псалмі, проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят, все, що більше, це труд і турбота. Зауважте, про смерть там нічого не сказано. Псалмопівця нічого не сказано про смерть. Так ось, розуміння віку Це розуміння часу, в якому ти хочеш максимально наблизитися до Христа, тому що Адам і Єва тебе відштовхнули від Нього, від Бога. І проживе людина активно сімдесят років. Тобто молодість закінчується в сімдесят років. І все, що ти не встиг за молодості, дається ще десять років. До вісімдесяти. Після того це зрілий вік, в якому ти передаєш опит життя іншим. Фізично в тебе вже не ті сили молодості, але мудрість, опит життя, бажання жити залишаються такими ж. Тому людина витрачає цей час для того, щоб стати богоподібною. Ми по благодаті з Богом єдиносущні. По благодаті, не по природі, по благодаті з Богом єдиносущні. Але все інше – це те, що нам як особистості дає Бог. Тіло, душу. Це то, що дано людині індивідуально. Я це наголошую в цьому значенні, коли ми говоримо «зроби щось», а ми відповідаємо «а від мене нічого не означає, від мене нічого не залежить. А що я, хай інші». Ми завжди це перекидаємо. Але в цьому розумінні ми не праві, тому що все залежить від нас. Все залежить від цієї мікронної частички, яку, якій ми не придаємо значення, тому що це не, не мікронна частичка, це образ і подобіє Боже. Людина. А людина. І коли це людина, то це звучить, коли сказали людина, звучить гордо. Навіть атеїсти і ці возвеличували людину. Хоча говорили в простоті гомо сапіенс. Розумна, людина розумна, та, яка має певне, певні знання. Але ми ще й розмірковуємо, що окрім розумної людини, є ще мудра людина. Чим відрізняється розумна людина від мудрої? Є варіанти? Розумна людина із складної ситуації виходить достойно, бо має знання, опит і знайомства. А мудра людина? Що мудра людина? Не попадає в цю ситуацію.
Якщо розумна вийде, то мудра в ню не попаде. Але початок мудрості – це страх Божий. Тобто любов Божа. Якщо ти своє, свою сутність буття будуєш на любові, то звичайно, що маючи цю любов, ти не попадаєш в складну ситуацію. Не маючи любов, присутня гордість людська, попадеш в неприємну історію. Часто в храмі під час вінчання ми чуємо апостольське читання і звучить, по-слов'янськи воно взагалі звучить дуже цікаво, жена да убоїться свого мужа. І багато хто з молодих чоловіків стоять на вінчанні і так, руку почесав, я женився, хай боїться. Не це розуміння, жена де хай убоїться. Читати це, це апостольське послання повністю. Чоловік любить свою жінку, як Христос церкву. Глядить церкву Христос. І чоловік жінку повинен глядіти, пильнувати, захищати, підтримувати, допомагати їй і все остальне. Бо ніхто своє тіло не гонить, а гріє і кормить його. Як Христос церкву, так і чоловік повинен жінку глядіти і доглядати. А жінка? А жінка нехай боїться свого чоловіка. Що означає цей страх? Це не фізичний страх, що вона щось зробить і получить фізичне зауваження. Вона настільки його любить, подібно до страху, що боїться якесь погане слово йому сказати, вчинити якусь погану дію. А чому, власне, за це стоїть? Тому що вона його любить. І вона не хоче нічим його образити. Чого ж вона має його ображати, якщо він її глядить? Чого вона має його ображати? Ось це сутність поєднання цих двох. Тому що все воно базується на засадах великої Божої любові. Ми це чуємо, ми це знаємо і не завжди робимо. Але суть, що ми знаємо, якщо ми знаємо і усвідомлюємо, то наступить мить, коли ми це і зробимо. Наступить мить. Не буває такого, що людині щось неможливо. Апостол Павел говорить, я можу все, в укріпляючи мене Господі. Якщо ти живий, все можливо. Пізно, коли тебе повезли на гараж. Там вже пізно щось виправляти. Там вже пізно каятися, пізно миритися, вже все, останнє цілування. Але поки ти живий, живи, єднайся з Христом. І все це приклад можете брати з Марії Магдалини.
яка прийшла, незважаючи ні на що, прийшла до Спасителя душею в першу чергу, до усвідомленням, хто вона і що вона, і що її поєднує з самим живим Богом. Ось це важливо. А тепер запитаємо себе, а вас що з Богом поєднує? Що поєднує вас з Богом? Зауважте, відповіді багато прийшло, а однієї, однієї нема. Любов нас поєднує з Богом. Зафіксуйте, Бог є любов. І на основі цієї любові Бог створив людину по образу і подобі своїй. І так пізнають, що ви учні мої, що будете мати любов між собою. Все, що ви зробили ближнім моїм із любові, ви це зробили самому живому Богу. Все зробили це Богу. Тому я бажаю, щоб свято, яке б це не було свято, а престольне особливо, воно важливе, щоб воно у нас капелька по капельці насичувало, наповнювало нашу душу оцією великою Христовою любов'ю. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось що таке любов. А тепер домашнє завдання усім вам. Прийти додому, кого застанете, скажіть, я тебе люблю. І обняти його обов'язково. Запам'ятали? Не дуже. Повторюю ще раз. Прийдете додому, скажіть тим, кого зустрінете, що ви їх любите. Бо інколи ми самообманюємося, то що він не знає? Знає, а почути хоче. А що він не бачить? Бачить, а хоче відчути. І почути, і відчути. І не соромтеся цього говорити і робити, бо сутність християнства – це велика Божа любов, яку ви повинні проявляти повсякденно і говорити про це. Бо маючи вуха, нехай чує. Для того нам і вуха, щоб ми чули, що нас люблять. Для того нам і руки, щоб ми могли обняти того, кого ми любимо. І не думайте, якщо ви тільки це зробили в шлюбний день, то далі це не треба робити. Це треба робити до останнього свого подиху. Постійно. Встав рано, добрий ранок, я тебе люблю. Навіть якщо ти не виспалася. Кажи все одно, що ти любиш. Повірить. Повірить, і хай ваш ранок. Кажете, дівчата, що любите хлопців чи ні?
Кажіть, а то щастя пожелаю. Любиш, кажи, що любиш. Сказала, що побачила гарного хлопця. Люблю, хап за руку, пішли в ЗАГС. Все. Не чекайте, бо інший хапне. Інша, вірніше, інша хапне. І вкраде, і все. Потім, а чого я нещасна, чого заміж не вийшла? Нема чого гав ловити. Вставай, кажи, любиш? Люблю. Пішли вінчатися. В храм Марії Магдалини. І все. Три дня йому давайте думати, не довше, бо потім він буде вагатися. Чи то та єдина, а далі диявол прийде, буде спокушати. Ні, подивися, ще багато інших дівчат є, ще багато хлопців є інших. Треба дуже швидко це робити. Христос, не роздумуючи, прийшов спасати рід людський. Він не вагався, завтра прийду, з першого числа прийду, ще колись прийду. Прийшов і визволив нас від гріха, прокляття і смерті. Прийшов і спас нас. Ось такою живою християнською любов'ю повинно, повинно наповнюватися наше серце і наш розум. Робити добро, казати, що ти любиш, нести і сіяти цю любов між усіма нами. Тоді ми воістину, вставши ранок, не будемо думати, що над нами літало, а радіти тому, що тебе люблять, нічого, і це перейдемо. І ці ракети перелетіли, і інші пролетять. Не про це треба думати, а пам'ятати, що тебе любить Христос, пам'ятати, що в тебе є, які тебе люблять, і особливо ці флюїди любові посилати тим нашим воїнам, які сьогодні на Сході. Якщо їм їх люблять, їм є за що воювати. Якщо їм їх люблять, є куди повертатися до домівки, де їх люблять. Хіба ви повернетеся додому, де у вас скандал, якісь негаразди? Ви думаєте, як би додатково ще прийти випити філіжанку кави, аби не йти додому. А коли тебе люблять, закинув, з роботи пішов раніше, ще побіг додому, бо тебе там люблять. Тому я бажаю, щоб оця божественна любов була у вас така велика, як в Марії Магдалини, була така велика, як в апостолів. А ви сьогодні усі апостоли двадцять першого століття. Бо апостол – це той, який приносить гарну звістку. Тому залишайтеся і продовжуйте бути апостолами двадцять першого століття. Несіть благовістку про любов Христову серед людей. І хай ця вістка, звеселяючи наші серця, дає нас, дає нам сили усвідомлення про щасливість завтрашнього дня, про те, що в нас в завтрашньому дні буде все добре і дуже добре. Ми іншому, по-іншому і не налаштовуємось. Буде добре і дуже добре в нашій ненці Україні. Слава Ісусу Христу! І Боже благословення хай буде з усіма вами.